Покращують формулу води і повітря. Кристали для очищення приміщень. Божественні частоти різних аспектів Святого Духа. Розчиняють біль і страждання. Структурує їжу і воду. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Сердечно вітаємо знову на нашому каналі унікально втілену душу, фахівця із взаємодії з кристалами, засновницю простору пробуджених кристалів, екопсихологиню, чарівну Світлану-Luciu. Світлана-Lucia володіє даром пробуджувати кристали, стирати з них усю нашаровану деструктивну інформацію Землі, повертати їм їхню первісну чистоту енергій та активувати кристали індивідуально для кожної людини. Посилання на наші попередні відео із Світланою Лучією, у яких вона, зокрема, розповідає про створення простору безпеки з допомогою пробуджених кристалів, знайдете в інформації під даним відео. В інформації під даним відео знайдете також посилання на мережеві ресурси Світлани-Lucia. У сьогоднішньому відео Світлана-Lucia розповідає, зокрема, про кристали, які очищають від хімічних забруднень воду, повітря, приміщення.
Вітаю тебе, люба газдине цього чарівного і прекрасного простору. Мої щирі вітання з найкращими побажаннями всім твоїм підписникам та тим, хто разом з тобою служить цій планеті Земля.
Світлано-Lucia, розкажи, будь ласка, які саме пробуджені кристали найкраще очищають воду від будь-яких забруднень і хімічних домішок, і як це можна зробити?
Кришталеве царство – це щось дивовижне.
Властивості пробуджених кристалів, вони ще не вивчені до кінця. Зараз під час війни я маю можливість бачити, які неймовірні результати приносять ці живі, живі істоти, тому що за кожним пробудженим кристалом стоїть ангел. Як вони захищають тих, хто дарує нам можливість зараз в таких неймовірно важких умовах війни жити відносно нормальним життям. Пробуджені кристали створюють високі вібрації і випромінюють постійно божественні частоти різних аспектів Святого Духа в простір, де вони перебувають. Тож бо, коли ми направляємо пробуджений кристал на водичку, він також впливає своїми променями високої частоти і чистоти і структурує її. Структурує – це означає, що ділить на маленькі частиночки. Кожна шкідлива речовина має досить довгу структуру або зліплені молекули, або мутовані. Тож вібрація пробудженого кристалу розділяє шкідливі елементи на нейтральні. Найкраще з цим справляються кварци, які мають саме кришталеву структуру із кришталевими кінчиками у вигляді друзи. Це гірський кварц і аметист. І те, і інше царство справляється з цим завданням дуже добре. Але я не можу сказати, що від будь-яких шкідливих речовин можна очистити повітря і водичку. Саме тому, що я не досліджувала і не ризикувала досліджувати будь-які шкідливі речовини. Але те, що кристали покращують формулу води та повітря, це однозначно.
Що ж вони роблять із водичкою? По-перше, людина, яка тримає в ручках пробуджений кристал і направляє його на їжу або на воду, вона уже завдає певні вібрації, певне завдання цьому кристалу для того, щоб він структурував і їжу, і воду відповідно до потреб її організму. Якщо у неї певна кислотність чи лужність, кристал буде структурувати водичку так, щоб привести стан її тіла в норму повноцінної функціональності відповідно до кислотно-лужного стану. Кристал також буде очищувати водичку своїми високими вібраціями від низьковібраційних включень. Саме низьковібраційні елементи і включення є руйнівними для людського тіла. Тож бо принцип один – висока вібрація пробудженого кристалу осяює божественним світлом і цілющими частотами все, на що ми направляємо кристал. Це може бути їжа, це може бути водичка. І коли кристалик перебуває в якомусь просторі, відповідно очищується і повітря. Але будьте, будь ласка, пильні і уважні. Не від усіх шкідливих елементів кристали можуть очищувати і повітря, і водичку. Використовуйте їх для покращення свого життя, але не замість того, щоб зцілити якусь важку хворобу або якусь отруєну їжу чи повітря.
Бажаєте зцілити свої душевні травми, фізичне тіло, життя, стосунки? Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та на курс «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» – унікальний авторський курс, який допомагає пірнути в океан енергії фіолетового полум'я для власного зцілення і зцілення всього, що вас оточує. Які пробуджені кристали і як можна використовувати для очищення забрудненого повітря у просторі навколо себе і, зокрема, в помешканні?
Для очищення простору, для очищення, покращення якості повітря в квартирі, в будинку, в офісі ми використовуємо кристали не малесенькі, а великі. Ну, такий кристал, який розміром трішечки менший або більший за людську долонь. Для того, щоб зробити таку роботу, треба певна маса кристалика. Всі пробуджені кристали працюють дуже гарно, але ми маємо з вами усвідомлювати, на яку площину, на який об'єм вони працюють для того, щоб гарно справитися зі своєю роботою. Коли ми говоримо про забруднене повітря, ми зараз маємо на увазі ті негативні енергії, які випромінює біоенергосистема людини. Це роздратування, це біль, це страждання, це смуток, це страх, переживання за когось чи за чогось. Чи помічали ви, що коли ви приходите в кімнату або в квартиру, або в будинок людей, у яких горе, то повітря, воно ніби не має чим дихати. Воно дуже-дуже важке, бо воно наповнене низькими програмами, низькими вібраціями, руйнівними частотами. Пробуджені кристали дуже гарно очищають оселю саме від таких включень. Дуже часто, коли я працюю з людьми, і ми очищуємо оселю за допомогою кришталевих, висококришталевих, високовібраційних частот пробуджених кристалів, всі кажуть, що дихати стало легко, ніби в кімнаті з'являється чистий кисень. Таке повітря, як після блискавки. Чому це відбувається? Тому що пробуджені кристали своєю енергією вони нейтралізують ті руйнівні, низьковібраційні енергії, які шкідливо впливають на людську біоенергосистему. Варто просто поставити в квартирі пробуджений кристал, який пробуджений з наміром очищувати оселю. Кристал постійно, постійно вібрує чарівними частотами, які розчиняють біль і страждання. Біль і страждання – це речі, які ми можемо відчути своїм шостим відчуттям.
Але осяяні світлом ці енергії перетворюються, трансформуються знову ж таки в світло і любов. Все низьковібраційне, чого торкається високі вібрації пробуджених кристалів, перетворюється в світло і любов. Для цього можна використовувати, я використовую великі друзи. Будь-яка друза будь-якого кристалу, саме кристалу, не камінчика, тих кристалів, які мають прозору структуру. Тому що ті, що не прозорі, такі як малахіт, шунгіт, вони є каміннями, а не кристалами. Є, звісно, непрозорі і кристали, але нам для очищення повітря треба прозорі кристали у вигляді друзи. І найкраще, найкраще з цим справляються жеоди. Жеоди – це такі кульки, всередині яких, якщо ми їх розкриваємо, ростуть кристали. Це як чаша. Розкритий жеод – це чаша, яка постійно в себе втягує негатив і випускає, трансформує позитив. Позитив мається на увазі чисте світло, чиста любов, прана, життєва сила.
Як ти порекомендуєш нам взаємодіяти з кристалами для енергетичного покращення життя?
Для енергетичного покращення життя спілкування з пробудженими кристалами, на мій погляд, це один із найефективніших способів, тому що їх потужна, потужна енергія концентрації Святого Духа, концентрації світла і любові може покращити будь-який аспект життя. І спілкуватися з ними дуже-дуже просто. Головне правило – бути щирим. Бути щирим і відвертим, з відкритим серцем. Інколи людина може казати, але я не відчуваю серця. Я не знаю, як любити, я не можу відчути це. І це не дивно, особливо в цей час, коли так багато темних енергій накривають людину. Астральний світ наповнений зараз болем і стражданням у нашій країні. Саме тому, коли ви тримаєте в ручках пробуджений кристалик, світло починає розширюватися у вашому тілі, навколо вашого тіла, у вашій оселі. І ви, просто тримаючи з любов'ю, ніжністю і вдячністю пробуджений кристалик, відразу починаєте відчувати полегшення. Кристали розчиняють страх, переживання. Кристали зцілюють від напруження. Вони знімають блокування в тілі як ментальне, так і емоційне, і на фізичному тілі, тобто реально розслабляють м'язи, і вони поглинають негативну енергію. Причиною будь-яких страждань завжди, завжди є негативна енергія. Тож бо спілкуватися з пробудженими кристалами дуже легко. Тримаєш в ручці і від усього серця кажеш, що ти бачиш в собі. Головне визнати свою проблему. Я бачу, як мене розриває гнів. Будь ласка, пробуджений кристалик, бажано йому дати ім'я. Це твій персональний психотерапевт, це твій ангел-охоронець, це твій друг, який ніколи не засуджує, якому нічого від тебе не треба. Він постійно, постійно випромінює від джерела світло і любов. І все, що ти усвідомив і виніс на поверхню, він ніжно розчиняє світлом люблячої доброти, поглинає і повертає тобі чистою божественною енергією, чистим потенціалом. З кристалами треба експериментувати з любов'ю. Немає нічого такого, що ти можеш зробити негативного з пробудженим кристалом. Він просто дарує, де б він не перебував, в чиїх руках би він не перебував, в якому просторі він не був, він просто випромінює певні гармонійні частоти відповідно до того, в яких енергіях він був пробуджений. Спілкуйтеся з пробудженими кристаликами. Давайте їх малесеньким діткам в ручки. Тваринки їх дуже люблять, вони лікують і діточок, і тварин, і дорослих людей. І не треба в це вірити.
Тому що це за межами нашої віри. Просто божественна, чиста енергія окутує будь-кого, хто його тримає в ручках. А якщо ви хочете допомогти тим, хто не вірить в це, просто подаруйте їм пробуджений кристалик, нехай він стоїть як прикраса в кімнаті, а кристалик зробить свою справу. Спілкуйтеся, і ви побачите, що вам буде хотітися ще більше і більше спілкуватися. Їх не треба очищувати, про них не треба дбати, з ними просто треба щиро проявляти те, що ви відчуваєте, ділити з ними і смуток, і радість. Пробудженим кристалам треба щиро висловлювати і свою ненависть, і своє роздратування, і свій гнів, і заздрість, і жадібність. І всю цю енергію вони будуть поглинати і світлом, і любов'ю вам повертати.